Шановні колеги, привіт! Ми з вами бачимо, як кількість підробок на ринку щорічно зростає. Впровадження системи Bayer Safe Seal на всіх мішках із насінням дає аграріям простий та надійний інструмент для перевірки оригінальності продукції Bayer. Система безпеки складається з голограми, яка змінює кольори при повороті, і унікального QR-коду. Голограма з кодом розміщені на нижній частині кожного мішка з насінням. Код сканується через додаток Seal Scan від Bayer. Як це працює? Щоб перевірити оригінальність, завантажте безкоштовний додаток Bayer Seal Scan з App Store для iOS або Play Market для Android. Публічні QR-сканери можуть бути використані шахраями для підробки результатів, тому необхідно використати саме спеціальний додаток Bayer. Відскануйте QR-код на пломбі та миттєво дізнайтеся результат. Якщо QR-код було відскановано за багато разів, ви отримаєте ось таке повідомлення. У цьому випадку рекомендуємо звернутися до представника компанії Bayer. Оригінальне насіння Bayer продається лише у синіх мішках та доступне в партнерській мережі продажів. Незаконне використання та розмноження матеріалів призводить до цивільної, адміністративної та кримінальної відповідальності. Бажаємо вам успішного року, високих врожаїв та безпечної праці!